Коли ти кожного дня ти розумієш, що день може бути останній, ти починаєш жити наповну, відчувати і шукати якийсь позитив навіть в таких дрібничках. А потім ти приїжджаєш там, де трошечки тихіше, і ти такий, ага, то день може бути не останнім, і ти такий начебто дуже радий, а з іншого боку ти не знаєш, як себе поводити. От по собі я зрозуміла, що мене, наприклад, трошки втомлюють цивільні люди, тому що проблеми, які для них можуть бути глобальними, ти дивишся і так розумієш, так це можна, ну, вирішити, це не смертельно. Хтось це може переживати дуже емоційно, там, страждати. Ну, це такий примітивний приклад, але це от те, що ти відчуваєш. І для себе я розумію, що все, що не смертельно, можна пережити.